Тому що дивіться, яка історія зараз відбувається під Покровськом. Е, Покровськ, міські бої в Покровську та Мирнограді, противник, і це однозначно підтверджували багато наших бійців, противник е, планував тут зав'язати міські бої ще наприкінці минулого року. Вони були близькі, будьмо відверті, вони в якійсь мірі були близькі до цього, але їм це не вдалося. Далі задачу початку міських боїв вони переклали на початок двадцять п'ятого року і акурат під, власне, інавгурацію Дональда Трампа це мало відбутися. Цього не відбулося, міських боїв в Покровську не почалося. Натомість лінія фронту була стабілізована, є невеличкі, невеличкі, не потрібно їх розписувати в масштаб там величезних глобальних контрзаходів наших військ на Покровському напрямку успіхи. Я маю на увазі Піщане, те ж саме Дачинське, Водяне Друге, яке, про яке вже другий тиждень йдеться. Невеличкі ці успіхи є, і росіяни можуть інтенсифіковувати далі бойові дії, але глобально по Покровську у них велика лажа виникла. Чому? Тому що зрозуміло, що першочерговим планом росіян щодо захоплення Покровська було охоплення, відрізання головних доріг, зокрема ось тут лівим флангом дороги, котра веде на Павлоград, ну і правим флангом вони так само хотіли просунутися, зайнявши панівні висоти на півночі, перерізавши при цьому так само дорогу на Костянтинівку. І створивши ось такі дві клешні, фактично затиснувши Покровськ своїми лещатами. Як бачимо, цього не сталося. Як бачимо, росіяни не можуть виконати цієї першої умови. Друга умова, яка можливо була б для виконання цієї е, задачі, це, власне, а, позбавлення переваги або, в принципі, присутності наших військ в Курахівському напрямку. Ну чому? Тому що потрібно для того, щоб рухатися от в цій зоні, потрібно мати стабільну е, лінію фронту в цій зоні. Відповідно, в районі Курахового росіяни не зуміли вирівняти фронт, відтак і Покровськ не може повноцінно бути підтриманий тими військами, які раніше застосовувалися противником на Кураховому. І ще однією історією, яка, про яку пише, до речі, Олександр Коваленко, оглядач групи інформаційного спротиву, яка так само є обов'язковою була, була і залишається, в принципі, обов'язковою для виконання росіянам, якщо вони прагнуть зайняти Покровськ, це, власне, стабільна лінія фронту. Що ми зараз бачимо? Стабільної лінії фронту немає. І навіть ось ці, як я сказав, не роздуті до максимальних перемог контруспіхів в Дачинському та Піщаному, власне, є якраз таки свідченням того, що лінія фронту нестабільна. Тож немає жодної з умов, які би дозволяли далі росіянам продовжувати охоплення Покровська флангами. Їх не виконано просто цих умов. І я повторюся, не в останню чергу, саме завдяки тому, що в районі Курахового противника стримують наші захисники і стримують уже доволі таки довго.
В районі Великої Новосілки та сама історія. Хоча, до речі, зараз по Великій Новосілці варто сказати те, що росіяни дещо просунулися в бік Новоочеретуватого, зокрема, і бійці сто десятої механізованої бригади, які тут тримають фронт, показали відповідні відео, які дозволяють по-осінтерськи візуалізувати це просування росіян у межах цього вже населеного пункту, скиди, які відбуваються на Новоочеретуватське, Очеретувате на цьому Новопавлівському напрямку. Власне, тут так само є незначний успіх росіян, але він є. Я зазначаю, я не буду тут лукавити, я не буду тут обманювати і брехати, що нічого немає, все контрольовано і все спокійно і чітко. Ні, цей успіх є. Росіяни повзучо, але просуваються на Новопавлівському напрямку. Тим не менше, в ширшому сенсі, ще раз повторюся, впродовж місяців, що район Великої Новосілки, що район Курахового сковує сили противника. І це сковування, воно прямо пропорційно позначається на ситуації, котра зараз маємо з Покровськом. Тобто під Покровськом ворог рухатися не може, або е, в нього поки що, принаймні, немає цих ресурсів, принаймні поки що, наголошую. Відтак, який е, маневр вирішує ворог зробити? В силу неможливості просуватися під Покровськом і в силу навіть неможливості до кінця дотиснути Курахівський виступ, вони розуміють, що потрібно демонструвати успіхи. І в цей час вони перекидають, про що я вже говорив, на торецький напрямок з Покровського спрямування свої певні частини. Зокрема, йдеться про підрозділи восьмої загальновійськової армії Російської Федерації, двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецькі дивізії, які зараз переміщуються на Торецьк. З якою метою? Потрібна гучна перемога. Торецьк, власне кажучи, може бути цією гучною перемогою. Саме тому дві мотострілецькі дивізії зараз перенаправляються сюди. Так само, ну і, до речі, місто Торецьк, я зараз покажу актуальне свіже відео від підрозділу «Ворон». Це підрозділ ударних безпілотних систем сотої механізованої Волинської бригади, котра працює у Торецьку на південному секторі. І варто, ну, ви бачите, руїна руїною. Але варто зазначити, що якраз таки сотка, вона на південних секторах Торецька, в районі такому як Забалка, вони продовжують тримати оборону. Тобто навіть попри ймовірне, я повторюся, ймовірне зараз переміщення зусиль і погляду противника з Покровська уже на Торецько-Костянтинівсько-Часовоярську агломерацію, все рівно в деяких місцях торецької оборони наш фронт тримається е, окремими підрозділами. Зокрема, як я сказав, сота механізована бригада – це утримання е, південних секторів, південного е, району міста Торецьк. Е, на півночі двадцять восьма механізована, дев'яносто третя тримає фронт, ще низка підрозділів, не буду вдаватися тут у подробиці. Ну і, власне кажучи, фланг з Південний фланг так само не просідає. Тобто зараз на Торецьку можуть насправді що активізуватися бої внаслідок перенаправлення сюди двох е, дивізій, але при цьому е, ну, немає успіху під Покровськом. Можливо, зараз справді буде така історія, що в Торецьку, Часовому Ярі, тому що в Часовому Ярі не варто забувати, що продовжуються так само бої, тут не була ліквідована, скажімо так, критично загрозлива ситуація для цієї стратегічної висоти північного Донбасу в Часовому Ярі. І можна зараз зробити таке припущення, що, можливо, противник переміщує зараз з-під Покровська свої, або в перспективі буде переміщувати свої основні ударні зусилля і свій погляд, скажімо, що так, на Костянтинівський напрямок, на фокус на Констаху. Може бути так, може бути всяко, але сам факт залишається фактом. Покровськ вони не взяли ні в двадцять четвертому, ні зав'язали міські бої в двадцять п'ятому, і досі цього всього немає. Ще однією такою важливою та небезпечною ділянкою фронту, куди потенційно так само противник може перенести свій напрямок основних зусиль, це може бути Куп'янськ. Тому що, ну, по-перше, давайте міркувати офіційними категоріями. Очільник Куп'янської міської військової адміністрації заявив, що росіяни фактично впритул підійшли до Куп'янська Харківської області. Проте, будьмо відверті, це не новина про те, що росіяни впритул підійшли. Вони впритул тут перебувають уже добрячих півроку, а то й, можливо, більше. Але зараз цей притул дещо розширюється та е, стає більш небезпечним. Про що? Про який притул я говорю? Е, насамперед, район Північний е, і правобережжя річки Оскіл. Це, зокрема, населені пункти Западне, Дворічне, Новомлинськ і тепер уже Фиголівка, за яку тривають бої, і, за деякими даними, росіяни її зайняли. Між Западним та Дворічним ось ця пустка, яка на мапі Deep State позначена ще зеленим кольором, за деякими даними вже зараз зайнята противником. Тобто в, наразі можна говорити про доволі таки, ну, спробу організації стійкої присутності ворога на правобережжі Осколу, а відтак це пряма загроза для Куп'янська. Саме тому, з огляду на певний позитивний сценарій, який розгортається тут для росіян, можна припускати, що в перспективі, ну, направду, до Куп'янська більше зміститься уваги противника як до нового стратегічного напрямку. В цей же час варто сказати також і про певні контруспіхи наших військ, тому що були такі дані, що в районі Першотравневого, це ось тут, наші війська провели навіть покращення своїх позицій. Я не кажу про це контратаки, ні, тут постійно відбуваються такі покращення свого становища.
Але погода і мороз зараз не наші друзі, тому що погода і мороз дозволяють замерзлому, по замерзлому ґрунту працювати бронетехніці. І це вже не малі штурмові групи зараз на Куп'янщині е, працюють, а якраз таки техніка і бронетехніка, і цивільні автомобілі, і звичайні автівки, і броня, яка е, намагається якомога якісніше забезпечити логістику наших е, ворогів. Ну, власне, з ними тут, зокрема, працюють е, підрозділи е, ударних безпілотних авіаційних комплексів. Е, я не кажу, що це от нам на всьому Куп'янському напрямку. «Фенікс». «Фенікс» – це підрозділи Держприкордонслужби, які розкидані на багатьох ділянках фронту. Це і Куп'янськ, це і Курдюмівський напрямок поближче до Торецька, це і північний сектор Харківщини, якщо не помиляюся. Ну, от підрозділи «Фенікса», як не, як це не дивно може навіть звучати, що, мовляв, Держприкордонслужба, де вони, а де дрони, але це один з найтоповіших підрозділів у складі Сил оборони у сенсі безпілотної якраз таки авіації. За підсумками січня, я вчора показував цю статистику, шості за ураженнями противника і набранням так званих балів за знищення ворога. Саме підрозділ «Фенікс», який знищує логістику. Інший такий у нас, наприклад, підрозділ, його приклад я вам покажу, щоправда, з Покровського напрямку, це бійці шістдесят восьмої бригади, «Шершні Довбуша» підрозділ називається, які, власне, якраз і забезпечують ось ту пріснопам'ятну історію, про яку писали росіяни на вихідних, що от за сектор Селидового три кілометри поближче до фронту, все. Далі це вже дед-зона, далі, далі вже сюди не ходи, бо тебе тут вб'ють дрони. Зокрема, «Шершні Довбуша» є якраз таки представниками ось реалізації цієї стратегії кіл-зони. Звісно, у нас тут є і інші, і легендарні, і менш легендарні підрозділи. Ну, і взагалі варто сказати, що, знаєте, деколи надміру, можливо, великий акцент відбувається саме на розкручених медійних відомих підрозділах, і здається, що це вони всю роботу на фронті роблять, але насправді це, м'яко кажучи, трішки не так, тому що звичайні такі, знаєте, робочі, роботяги, бійці та підрозділи роблять інколи дуже багато роботи, просто не вміють себе продавати. Ну, я не кажу, що «Шершні Довбуша» – це з цієї категорії, але ви подивіться, яка топова робота, яка плавненька робота оператора дронів, який якраз таки і займається тим, про що писали росіяни. Знищення логістики тотальне. Просто в нуль випалювання, відстежування і знищення відтак кожної автівки окупантів, яка просувається поближче до передової. От, власне, це про те, що й пишуть росіяни. Три кілометри від Селидового далі вже заходиш, три з половиною кілометри, чотири, ну все, буде тобі триндець, який забезпечать в тому числі і «Шершні Довбуша», і інші підрозділи наших безпілотників, які тут працюють.